Чи переможемо ми у цьому році, 23-му році? Бачите, вийшли дуже потужні карти, і я бачу, що таки так воно і буде, бо це королева Пентакльова, це заможня, щаслива Україна, що ми вже відбудовувати будемо, ми переможемо. Це дуже гарна карта. Ми сидимо перед деревом життя. Перед деревом, знаєте, ви згадали про Україну і про те, що весна йде. Ми стільки пережили. Україна як весна, вона в астрологічній карті виходить як весна, бо ми будемо спереду всієї землі. Ми формуємо суспільство майбутнього, Homo novus. Ви знаєте, є таке поняття, що ми вже не Homo sapiens, а Homo novus. І Україна – це на передовій тут. А 8 кубкова час, часу мені 8 показує, означає 8 місяців десь. 8 місяців ще будемо ми битися, ще будемо ми воювати. І десятка жезлова говорить про потужну допомогу світу, бо 141 країна вже, розумієте, 200 країн в світі, 141 країна сказала, що ми все зробимо, що можемо, хто більше, хто менше, що зробиш, щоб Україна перемогла. 10 – це новий етап розвитку миру, світу, і 10 жезлова говорить, що так, ми переможемо, так, нам дуже тяжко. 10 жезлова показує, як тяжко, скільки ми пережили, скільки у нас жертв, але все буде гаразд, і ми переможемо у цьому році. Отака відповідь. Три карти на березень, квітень і травень взяла. Березень, сімка мечова, дуже запекло буде тяжко. Березень тяжкий, що стосується фронту, що стосується війни. Дуже-дуже тяжкий. Квітень. На квітень вийшла 5 мечова, не буде легко у квітні, так само буде тяжко, на жаль, в квітні. А травень. На травень набагато краща карта. Розумієте, бої будуть іти у травні, але ми будемо мати надію, ми будемо мати надихнення, бо вже будемо потрошку звільняти свої території. Тут лицар – це наш військовий, який іде звільняти, і у нас на серці буде легше. От такий прогноз на 3 місяці. На жаль, ще будемо битися, на жаль, ще ворог має той потенціал нечистої сили. Але я бачу, що у квітні вже, бачите, птах летить, уже легше, вже розуміємо, що отак, добре, добре. А пан наш генерал Залужний тут, він на цьому коні говорить, що він знає, що він робить. І все буде гаразд, а такий прогноз вийшов.
Що я тут бачу, що я вам тут скажу? Все розвинається тепер швидко, дуже швидко. І тут два старших аркана. Верховний жрець, такий людина в літах, бачите? Знаєте, хоч ворог говорить, що там Байден він старий, а приїхала ще й жінка сива вся до нашого президента, і вона хто? Вона там фінансами володіє, так? А старий це не означає дурний. Може й старий бути дурний, а не в наших партнерів. І я бачу, що мудра, мудра людина говорить, що у нас є розвідка. У нас є розвідка, є ППО, є розвідка. І що я ще тут бачу, що у нас навесні чи влітку буде уже ця парасолька атомна. У нас все є, щоб людей берегти. Обстріли можуть бути. Сім жезлова говорить, що можуть бути, але вони не будуть такі, як були. Вони будуть відрізнятися, бо у них менше вже цієї страшної совєтської зброї, і вони нас бояться. Вони перелом вийшов, вони стали нас боятися. І це вже видко, що вони говорять, там, ну, говорять не те слово. Але вони нас почали боятися. Обстріли будуть, на жаль, але не такі страшні, як були. І ще потужна карта сила, старший аркан говорить, що вони бачать нашу силу. Вони все це вже, знаєте, вони вже все таки всередині таке все, дуже бояться нас. Раніше так не було. І це новий етап війни. Ми думаємо, що перемога буде отак зразу. Ні, вона буде поетапно. Поетапно раз вони вийшли, раз вийшли, злякалися. А тут ми повинні, якщо хочемо по цьому розкладу, так як з нами вони нас залякують, ну і ми їх залякуємо. Це правда війни. Але, на жаль, обстріли будуть. Я не бачу страшних обстрілів, але будуть. Виходять такі гарні карти. А ви знаєте, Трудо сказав, що дасть леопарди. Канада одна з п'ять країн, які більш на все допомагають. Я дуже щаслива, бо ми всі вибирали його і за ним стоїмо ми. Що він говорить, ми стоїмо. Канада ніколи не боялася. У нас у самих немає ядерної зброї, ми під парасолькою US. Знаєте, але тут карта зірка говорить, що, розумієте, Канада, вона будувалася українцями. Українці йшли по всій території, поки не знайшли в Саскачевані таку саму землю, як у себе. І ризикували життям, багато загибло, поки дійшли, поки знайшли. І за те ми канадійці, Ukrainian Canadian, яка я теж, велика пошана до України. І вона, знаєте, як то blueprint, як то в генах канадійців передавалася скотландці чи хто, передавалася ця пошана для українців. І як я приїхала сюди зразу діаспору, тут вона дуже сильна, Ми спочатку жили в Онтаріо, і там, наприклад, наш з парламенту представник, він українець був. І за те я говорю, що Канада ніколи не боялася тих загроз. Ніколи. У нас була проблема з Китаєм, 2 роки шпигуни з Китаю. Ми знаємо, хто такий Китай і хто такі совєти. І я бачу по цій карті, що, бачите, загроза, це такий король сидить, король і загрожує чимось. То ми не боїмося, ми знаємо, що і Китай, і, знаєте, як москалі в нас говорили, чи комуняки. Пам'ятаєте, ще за наші часи, може ви ні, а я старша. Канада не боїться цих загроз, і вона дуже сильний партнер Україні. Загрози – це шантаж більш для німців до французів, бо, на жаль, вони бояться цього. І як вони говорять про атомну зброю, вони до них звертаються, тільки до них. Бо знають, що Канада не злякається, Штати не злякаються, Україна не злякається. От, і так, ми не боїмося цього. Ми знаємо одне, що треба цю совєтську заразу подолати. 4 мечова. Це тільки шантаж. Бачите, він лежить під деревом, він нічого не робить, він не може нічого зробити. Бо він дурний, але не настільки дурний, щоб думав, що вся земля буде пеклом, а він виживе. Такого не може бути. Ніякий бункер його не врятує. Це тільки шантаж. Тут лицар жезловий говорить, що ми все знаємо, і як він шантажує, то нам більше зброї дають. Бо він такий дурний. Все, що він говорить, тільки на те, щоб ми його подолали, він говорить. І ну, він як це колективний Путлер, розумієте? І ця карта говорить, що все буде гаразд. Все буде гаразд. Бачите, вишні таке, колода гарна. Будуть вишні, буде Україна щаслива.